Сьогодні 8 вересня, четвер. Слово Боже здатне проникнути глибоко у людську душу. Змінити мислення і спосіб життя. Просімо Святого Духа. Щоб допоміг нам відкритися на Боже Слово, освітив своїми дарами наш розум і серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. Сказав Господь, істинно кажу вам усе буде відпущене синам людським гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили, але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічні. Вони б мовили Він має нечистого духа, приходять мати та брати його. І стоячи дворі посилають до нього, щоб його прикликати? Народ же сидів круг нього і кажуть йому: Ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. Він у відповідь сказав їм: Хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу? Той мені брат, сестра і мати. З самого початку своєї публічної діяльності Ісус викликає багато емоцій і видається неординарною особистістю, навчаючи і творячи чудеса, ніби змушує людей замислитися над питанням, ким він є. І це зовсім не полегшує знаходження відповіді. Ісус уникає явних декларацій на тему свого буття Сином Божим чи Месією. Люди самі мусять вирішити, чи хочуть в нього повірити на підставі його науки та діяльності, чи ні. Евангелист Марко запрошує нас в сьогоднішньому уривку споглянути на Ісуса силу Його Слова. Ісус, на прикладі книжників, застерігає людей перед затверділістю їхніх сердець, які здатні грішити проти Святого Духа свідомо і добровільно. Вони бо мовили, Він має нечистого Духа. Кидаючи таке звинувачення, намагалася припинити діяльність Ісуса, Його навчання і вплив на людей, це спроба зламати, підпорядкувати, контролювати. По якій стороні найчастіше бачиш себе ти по тій, яка звинувачує, чи по тій, яка захищає істину. Ісус понад 30 років прожив у родині, показуючи тим самим, як цінить родинні цінності. Однак в сьогоднішньому слові Ісус понад узи крові ставить послух волі Отця люди, які виконують волю Бога, живучи в любові, пов'язані узами сильнішими за родинні зв'язки. Ісус з'єднаний з Марією міцними узами синівства, але ще сильнішими і тривалішими були ті узи, які давала віра і послуг Богу. Ця дійсність спонукає нас придивитися до своїх власних родинних зв'язків, наскільки в них є прагнення виконання волі Отця. Казав Господь, істинно кажу вам усе буде відпущене синам людським гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили, але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони б мовили Він має нечистого духа, приходять мати та брати його. І стоячи дворі посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому Ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. Він у відповідь сказав їм: Хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу? Той мені брат, сестра і мати. Молімося, щоб ми в нашому щоденному житті розпізнавали Божу волю і з допомогою Божої благодаті могли її реалізувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.